сімнадцятого серпня завідувач бібліотекою села Скварява Плотицею Марією Степанівною було підготовлено та проведено літературно-музичну композицію "Будитель Галичини". Священник Української греко-католицької церкви Павло Іршак відправив панахиду в честь пам'яті великого сина української землі Маркіяна Шашкевича. Захід відбувся біля пам'ятної могили хреста Маркіяну Шашкевичу.
На престол возніс його, щоб світ йому клонився, відкинув слово та в народ, на лан пустий і сірий, і плоду ждав зерен своїх, любові повен віри. І вже не згине слово те, повік буде дзвеніти, пророка пам'ять збережуть країни вірні діти.
Золочів нет.